Сьогодні у нас буде не просто тема на обговорювання. Я вважаю, що сьогодні у нас буде просто кровавий батл, тому що я хочу довести на прикладах різних сфер, що купувати Китай не варто. І я знаю, що Віталій і Олександр думають повністю протилежно. Я вважаю, що краще купити один раз перевірений товар, ніж купляти декілька разів Китай, який потім зламається, і ми будемо витрачати на нього ще більше коштів, ніж на якийсь крутий бренд.
Така думка у людей є, але часи змінюються і все змінюється. І тому я пробую довести, що купувати розумно — це важливіше, ніж купувати якісь відомі дорогі бренди.
iPhone і телефони з Китаю. Я власник айфону, я знаю, що Віталій власник андроїда, не знаю, з Китаю чи не з Китаю, але свій iPhone я купляла виключно для роботи, і в нього є багато плюшок, яких точно нема в китайських телефонах. Тобто я не повелася на бренд заради бренду, я купила його виключно через якість, і якщо порівняти, наприклад, що iPhone служить в середньому 6 років, а Android з Китаю максимум рік, як в мене було, то це по ціні на те і виходить.
Я категорично проти айфономанії. Це мій принциповий пункт, тому що люди кажуть, чому ти не купиш iPhone? Come on, це просто якась секта людей, які готові платити просто за що? За те, що вони отримують цей бренд і все.
Я вас примирю. iPhone робиться в Китаї. Я за Китай, і я власник айфона. І це в нас дуже багато років дискусії з Віталієм про те, що йому треба купити iPhone, а він не хоче і не розуміє цього. А йому треба попробувати.
А ви сектанти. iPhone закритий. Компанія все вирішує за тебе. Тільки зараз ви можете замінити мелодію на дзвінок.
Але нам компанія дає якісно вести соцмережі, тому що, по-перше, камера, а по-друге, там є шрифти, яких нема в андроїдах. Якщо ми робимо сторіси, то в андроїдах ніколи не буде таких крутих шрифтів, як в айфонах.
Окей, напевно, для блогерів, інстаблогерів, може, це і вибір, але на кожен день, come on. Мені OnePlus вистачає. До цього в мене був Huawei. Я думаю, що китайці дуже круто просунулися саме з брендом Huawei. Він досі працює в офісі. І якщо пам'ятаєте, до того, як там санкції на Huawei наклали, то він був телефоном номер 3 в світі і виходив на вже позицію номер 2.
Питання, як це, інфраструктури, да? Який в тебе, окрім телефону, який в тебе комп, який в тебе годинник, що в тебе ще вдома є, до чого, як це все сконектить в одну мережу. Ну і, навірно, я просто, оскільки в мене всю жизнь iPhone, потім в мене Mac, потім в мене часи, і мені вже Android, я взагалі себе не бачу з Android. Це вже не мій світ.
Я ніколи не користувався дорогим андроїдом. Дешевенький клацав. Може, дорогий Android теж класний. Ну, оця відкритість, то, що ти АПКшку можеш знайти, скачати, поставити, окей, ну воно мені не треба в повсякденному житті.
Я думаю, що ви бачите, наскільки прибуткова компанія Apple. Звідкиля? Звідкиля? Просто тому що...
Аксесуари,
Тому що вона гребе гроші і заробляє на цьому.
чехли.
І я їм допомагати з цим не хочу. Але якщо ти розбираєшся в телефонах, знаєш, які процесори, знаєш, які параметри, які відгуки і так далі, то come on. OnePlus, він чудово працює, коштує в 2 рази дешевше, ніж iPhone.
Так в цьому і магія Apple, що тобі не треба розбиратися в процесорі, в камері, мегапікселі, S, Pro, Turbo, Шмурбо, оце все не треба. Ти купив, і воно працює, і воно не втрачає вартість. От відповідь ринка на те, чому ж він якісніший, він не втратить вартість за 3 роки, так як і втратить будь-який Android, навіть, ну, флагманський, я не знаю, там S25 якийсь Galaxy. Він через 3 роки втратить, я думаю, сильніше, ніж iPhone флагманський.
В мене взагалі всі телефони, я їх не продаю. Я їх купив, поюзав, перекинув кудись в офіс, або подарував батькам, або ще комусь, і все. Якби я взагалі не займаюся продажею телефонів своїх.
Те, що раз клієнт готовий платити за БУшку гроші, значить, вона якісна довго часу. Значить, щось там є таке, що вартує грошей.
Тому що спрацьовує штука, вона називається «Мільйони мух не можуть помилятися». Якщо всі ходять з айфоном, напевно, це круто.
Є така штука, питання статусу, що коли людина останній iPhone достає, якийсь останній Android, то трошки різні емоції він може викликати.
А є така штука, що людина, у якій дуже багато грошей, у кого ходить в Casio, і це теж показник того, що він думає про всю цю індустрію fashion і понтов, і всякого такого.
Ну,
Давайте трошки ширше перейдемо до обговорення взагалі китайського всього. І тут мені хочеться сказати, що люди, вони дуже стереотипно мислять про Китай. В тому числі я думав, що в Китаї можна там, я не знаю, все дешево дуже купити. І до того, як я перший раз приїхав в Китай в 2012 році, я думав, що там люди працюють за миску рису. Все дуже змінюється, Китай дуже динамічний, і ці всі стереотипи, які люди мають, вони просто відсталі від реальності, яка зараз в Китаї є.
Окей, давайте тоді візьмемо іншу категорію товарів. Це будуть машини. Я вам зараз зачитаю пост з Facebook. Приїхав на Zeekr перші 5 тисяч кілометрів. Перед тим, як дати оцінку, важливо усвідомити контекст. До цього в мене були Lexus, Porsche, BMW. Так ось, ця машина щось на межі досконалості. Настільки якісна, зручна, продумана, стильна, швидка, що важко повірити. Особливо мені подобається, що є холодильник, а також комфорт для пасажирів ззаду. Я не розумію, як вони роблять такі машини по таким цінам. І це ніби доводить думку Віталія, але давайте ми зачитаємо коментарі, які писали під цим дописом. Через 2 роки, коли кузів поржавіє до дірок, то й розуміння прийде. Другий коментар від Владислава. Китай не робить машини, Китай робить повозки одноразові, дорогі і дешеві. Я кажу як людина, яка все життя з дитинства займається автомобілями власними руками, запчастинами, ремонтом і відновленням. Найбільший жах в світі...
Жигулів.
В гаражах.
Тут не уточнюється. Найбільший жах в світі – це ремонт китайських автомобілів. І не тільки тому, що проблема з запчастинами, а й тому, що тільки перший власник може набратися сміливості купити задорого цей виріб. Для забави, а для інших це просто амулет шеріп з кращих металів, ціна якого, як і обслуговування, на їх думку, має коштувати приблизно так само. Тому немає майбутнього у китайців, бо їх філософія, починаючи з телефону до повозки, однакова. Поюзав 2-5 роки і на утилізацію.
Ну так це класна філософія. А що, всю купить і всю жизнь на ній їздить потом?
Ну да, передать внукам. І там метал должен бути мінімум 2 мм, і внукам це віддати, щоб внук їздив на цій машині.
Да.
Я навіть уявляю вік цього коментатора, який каже: я всю жизнь тут ремонтував, там, я з 55-го року ремонтую, взагалі Волгу ремонтував і ще щось ремонтував.
Оце показатель. Угу.
Останні 5 років Китай там зробив супер ривок в автобудівництві. І там люди зараз далі їдуть на історіях про Чері, яка там швидко гнила і так далі. І мені це нагадує відношення американців до корейських автомобілів в 70-ті роки. Вони теж казали, що це просто це хлам, це японський хлам. А от наш Форд, ну, це лідер автобудування. І що ми бачимо? Да? Якби Toyota переробила всі ці машини, зробила дійсно еталоном надійності, і зараз всі в Америці їздять на, не знаю, Toyota, Lexus, всі, ніхто ж не жалується, що це японський автомобіль.
Вже той момент, що порівнюється Zeekr, умовний no-name 5 років тому, з Lexus, з BMW, з Audi, це вже говорить про те, що ця машина вартує свого. Тому, да, якщо в
Дуже гарні продажі в Європі у Зікера зараз.
BYD номер один по електромобілі, взагалі електромобілі, це ж для них тема супер. Там з 2010 року вони сказали, ми не качаємо в сторону ДВС, Ми будемо робити електродвигуни, електромобілі. І от вони перевершили, ну, Теслу по кількості продажів в минулому році.
Китайці роблять акумулятори майже для всіх електромобілів. Там.
Качають літій вони і в Африці, і десь ще, і це все китайські фабрики роблять, везуть на свої машини, ставлять, держава це все дотує, і тому воно і не так дорого коштує.
У мене тато, він зараз робить акумулятори для військових, і він абсолютно весь акумулятор робить з китайських запчастин, він замовляє з Китаю, вони до нього приїжджають, акумулятор виходить дешевше, він може робити більше, і по якості він взагалі не відрізняється від тих акумуляторів, які роблять там запчастини інших країн.
DJI Mavic. Тож навіть і нема аналогів ні європейського аналога, ні американського аналога.
В принципі, не тільки дрон, будь-яка електроніка, це зрозуміло, що це 90% Азія, Тайвань, Китай. Візьми BMW, викинь з неї все китайське, там пів машини не буде. Монітори, плати, мозги, вся електроніка, все в більшості своїй має китайські компоненти.
Мерседес зараз почав ставити двигуни, всі гібридні двигуни Мерседесу – це двигуни Geely. Geely, Volvo, Lotus.
Volvo входить.
Люди хочуть обманутися і сказати, от я купив Volvo, а те, що всередині це там, не знаю, 60% Китаю, це вже ми не хочемо про це знати.
Угу.
Або я хочу купити якесь обладнання, а те, що воно теж всередині китайське, це теж їх якби не хвилює, їм лейбочка важливіша, важливіший якийсь шильдик бренд.
Designed in Germany, а знизу маленькими Made in China.
Ну, люди просто хочуть самообману. Казати, ні, я не купую китайське. А насправді вони купують китайське.
У мене є знайома приватна лікарня і керівництво цієї лікарні. У нас з ними була довга розмова. Вони хотіли найдорожче, найкраще німецьке обладнання. Я доводив, як зараз з вами ми дискутуємо, ми дискутували про китайське. І вони мені кажуть, да, ми все розуміємо, але питання маркетингу, питання того, що ми напишемо в своїх відеороликах, рекламі, в Тіктокі і так далі, напишемо, що в нас only німецьке обладнання, найкращі спеціалісти і найкраще обладнання, це для нас важливіше, ніж зекономити грошей і купити те ж саме по якості. То у них є розуміння того, що вони переплачують, але переплачують за рекламу.
В мене є контраргумент. Тобто вони з однієї сторони, вони кажуть, це ж B2B-шна історія, тобто вони купують це обладнання не собі в кімнату, вони купують його, щоб на ньому заробити.
Да.
І їх конкурент вже купив і вже заробляє на ньому, можливо, він його окупить умовно за рік. А вони купили дорогий, і тоді Сподіваються, що маркетинг перекриє ту дельту. Хтось вже купив там якийсь лазер і вже на ньому працює, а ця лікарня ще там, не знаю, збирає гроші на той німецький лазер, який коштує там в 3 рази дорожче.
Або щоб швидше, швидше окупитися, каже, в нас німецьке все, тому в нас трошечки дорожче буде коштувати операція. А воно це трошечки-трошечки, і люди йдуть туди, де класний спеціаліст, ну стоїть дешевше обладнання.
Да. І там, де є лікар, наприклад, і вони йдуть на лікаря, а на чому він там що працює, він може не афішувати.
Історія, коли лікарня має два лазера. Там стоїть німецький, там стоїть китайський. Німецький вони беруть, не знаю, під каміння, а китайський в них стоїть потужний, вони ним енуклеюють. Зрозуміло, що в них там на сайті може бути написано: ми працюємо на лазері там, Дорньє.
Це порівняння з машинами, яке Таня сказала, воно мені трошки некоректне чим? Тому що людина на машині, він там їздить на роботу, тобто це якби приватна власність. Треба порівнювати, наприклад, з якимсь екскаватором, або порівнювати медичне обладнання з там башенним краном. То в тебе якби B2B-шна історія, тобі треба мінімум вкласти, і щоб він надійно працював, і інвестиції ці, да, швидко повернулися.
Уявляю, що я лікар, в мене є якесь медичне обладнання, на якому я працюю.
Угу.
І якщо я працюю на обладнанні якогось відомого бренду, то я себе відчуваю відповідно. Про мене складається відповідне враження у моїх пацієнтів, у моїх колег. І тому, напевно, я побирала все-таки обладнання якихось країн, чиї бренди вважаються потужними.
Тань, я думаю, що пацієнти взагалі не шарять, що це за бренд. Йому показують, що Драгер, що якийсь, не знаю, китайський якийсь бренд, той же, хай візьмемо Mindray, да? Дуже якісне обладнання, Mindray, номер один китайські там монітори пацієнтів, інше обладнання. І якби сказати, що Mindray це погано, якщо ти працюєш на ньому, то всі працюють, всі задоволені. У нас є така, якби, лікарі, які не платять за обладнання. Тобто їм купує або інвестор, або купує держава. І тоді лікар, який зі свого карману не платить, він може казати: о, я хочу взагалі найкраще, найвідоміше і так далі. Коли він не рахує, а яка буде економічна доцільність цього обладнання. Якщо б я не платив і не думав про гроші, я б обирав щось прям найтоповіше.
От ти привів приклад УЗД, Це класний приклад, тому що нема такої історії, що людина каже, так, я не піду до цього узіста, бо в нього китайський апарат.
Суть нашого підходу в тому, щоб зрозуміти, хто є лідером в середині китайського ринку, хто є лідером в Китаї, і потім домовитися з цими виробниками і запропонувати ці бренди в Україні. І тоді ми отримуємо найкраще співвідношення ціна-якість.
Щодо машин, щодо обладнання медичного, в мене з'явилася думка, що люди, які розбираються в запчастинах, як воно це зроблено, вони розумно обирають Китай, і в мене тато такий, в мене знайомі такі. Зазвичай це чоловіки, які дійсно в цьому розуміються на техніці. Я можу сказати, що щодо айфону я свою думку точно не змінила. Для мене айфон – це кращий телефон.
Так, це китайський телефон.
<laughs> Ну добре,
Це китайський телефон.
Це найкращий китайський телефон.
це найкращий китайський телефон.
Хочеться сказати, напевно, так фінально, що Китай буває різний. Треба просто знайти такого екскурсовода, який вам допоможе знайти Китай, який вам треба. Напевно, ми це і намагаємося зробити, намагаємося стати такими найкращими експертами серед китайського внутрішнього ринку, щоб запропонувати найкраще рішення.
Не забувайте про промокод палата номер 6. Пишіть його, кажіть його і отримаєте знижку до кінця липня на будь-яке обладнання.